Загальнонаціональний проект "Клич друзів. Граймо разом" триває вже восьмий рік. Стартувавши 2005 року, проект фонду Кличко подарував Україні більш ніж 140 спортмайданчиків. Команда фонду прагне створити умови для виховання у молоді звички до здорового способу життя, спорту та ініціативності. Головна мета проекту – щоб діти менше знаходились перед телевізором та комп'ютером та все більше бували на свіжому повітрі, полюбили фізичну культуру, об'єднувалися в команди та ініціативні групи, досягли висот в житті та спорті. Цього року фонд Кличко дарує країні ще 15 нових майданчиків, а значить, ще більше дітей зможуть долучитися до здорового способу життя, стати спортсменами та успішними людьми. 15 травня, селище Novoguivynske, Житомирська область. Місце відоме своєю воєнною славою, бронетанковим заводом і незвичайно мальовничими краєвидами. Учні місцевої гімназії котрий рік перемагають у місцевих та національних змаганнях у багатьох видах спорту.
Так случилось по судьбе, что 32 года назад мне предложили возглавить окончание строительства этой школы и назначили директором школы. Я очень люблю детей, я очень люблю свою работу. У нас день начинается с утренней зарядки для детей первых-седьмых классов. На базе гимназии работает 14 спортивных секций и спортивных кружков. Наши дети, участвуя в спортивных соревнованиях района, области, очень часто одерживают победу.
Я займаюся акробатикою. Я ходжу на гурток баскетболу, готуюся, щоб поїхати на обласні змагання.
Найчастіше ми граємо в волейбол та баскетбол. Це є нашим улюбленим заняттям, так як нас це об'єднує, робить команду єдиною та неповторною.
На наш электронный адрес пришло письмо, в котором было указано, что конкурс 2014 года закончен и названы имена победителей. И среди них была наша Новогуйвинская гимназия.
Сьогодні ми знаходимося в Novoguivynske, і ми сьогодні відкрили 127-й майданчик.
Особисто від мене хочу сказати, що сьогодні дуже дощова погода в Житомирській області, але не дивлячись на це, за моєю спиною ви бачите, як діти грають та беруть участь у всіх конкурсах. Це справді крок до мети. Про це нам говорить наш кеймен, який завжди каже: борись за свою мрію, борись і йди до неї. Я бажаю вам успіху, обіймаю і сподіваюся, що сьогодні кожен з вас отримає подарунок або вибере свою особисту перемогу. Вперед!
Клич друзів, граймо разом!
Клич друзів, граємо разом.
Клич друзів, граємо разом!